Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Служба безпеки України провела нову унікальну спецоперацію і втретє вразила Кримський міст, цього разу під водою. Фактично міст перебуває в аварійному стані. Як зазначили в СБУ, операція тривала декілька місяців. Агенти замінували опори цього незаконного об'єкта. О 4:44 ранку перший вибуховий пристрій був активований. Підводні підпірки опор сильно пошкоджено на рівні дна. Цьому посприяли понад 1000 кілограмів вибухівки у тротиловому еквіваленті. Голова СБУ генерал-лейтенант Василь Малюк особисто контролював проведення операції та координував її планування. На кадрах видно, що уразили саме підводні конструкції. Деталі у коментарі для FM Галичина розповів військовий експерт Михайло Жирохов.
Насправді, судячи з цього, була підірвана підводна частина однієї із опор. Це не є критичним для функціонування Кримського мосту, але очевидно, що це тільки частина операції, і наступним буде ще як мінімум одна опора, і тоді можна буде говорити про критичну загрозу для Кримського мосту. Поки що ми дивимося, яка ситуація буде далі, але думаю, що все зроблено як по нотам, і найближчим часом Кримський мост не буде функціонувати.
І до теми: після спецоперації СБУ росіяни посилюють охорону військових аеродромів у Криму. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. За даними їхніх агентів, у лавах Збройних сил РФ розрахунки ППО посилили патрулювання периметра аеродромів, зокрема в Саках, Джанкої та Гвардійському. Партизани розповіли, що солдати скаржаться на втому. Причиною стала нестача особового складу для виконання завдань, кількість яких зросла. Також загарбники значно посилили перевірки вантажівок на адмінкордоні Криму з Херсонською областю. У Сполучених Штатах Америки вважають, що Росія завдасть значної відповіді на удари України по її аеродромах стратегічної авіації. Для цього вона може застосувати балістичні ракети середньої дальності. Про це пише «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на неназваних американських чиновників. Вони припускають, що це можуть бути дронові удари по цивільних об'єктах, удар по енергосистемі або запуск нових хвиль балістичних ракет середньої дальності. До останніх, зокрема, належить балістична ракета «Орєшнік», якою росіяни торік вдарили по Дніпру. Через російський удар по Сумах четверо людей загинули, 25 людей доставили до медичних закладів. Це дані обласної військової адміністрації. Нагадаю, зранку Росія атакувала місто з реактивної системи залпового вогню. А яка зараз загалом ситуація на Сумщині? Чи має ворог успіхи у просуванні на цій ділянці? Для FM Галичина розповів керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук.
Вони знайшли слабку ланку в структурі наших військ, формуванні наших військ. Це логістика, це Суми-Суджа і змогли перерізати її, що призвело до того, що нам довелось відходити до державного кордону. Зараз вони повторюють цей же варіант, намагаються зайти з флангів і перерізати знову ж таки трасу Суми-Суджа. Таким чином, намагаючись оточити наше угруповання, яке там за кордоном тримає оборону, або змусити його відходити. Далі все залежатиме від того, як триватиме оборона от на прикордонні на Курщині. Якщо росіяни зможуть ліквідувати це угруповання наше, тоді перед ними постане питання, куди дівати резерви. Чи кинути їх на посилення основного головного напрямку, тобто на схід, і тоді це найгірший варіант. Ну, я сподіваюся, що ми втримаємо оборону, але шанси у них високі в такому випадку. Або спрямувати їх, продовжити діяти на Сумському, Харківському напрямку.
Політика.
Керівник Офісу президента Андрій Єрмак прибув до Вашингтона у складі української делегації, яку очолює міністерка економіки Юлія Свириденко. Також прибула команда Міністерства оборони та Офісу президента. Говоритимуть про оборонну підтримку та ситуацію на полі бою, а також посилення санкцій проти Росії. Обговорять і угоду про створення інвестиційного фонду відбудови, яку раніше підписали. Серед іншого, питання повернення Росією депортованих українських дітей. За словами Єрмака, буде чимало зустрічей з представниками обох партій, і демократів, і республіканців, які підтримують Україну, та командою президента Штатів Дональда Трампа. Російські пропагандисти оприлюднили меморандум Москви з умовами щодо мирного врегулювання війни. Світлини документа опублікувало агентство ТАСС. Так званий меморандум має три розділи з двома варіантами умов припинення вогню. Серед іншого, росіяни вимагають виходу сил оборони України з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, міжнародного визнання окупованих територій російськими, припинення мобілізації та скасування воєнного стану впродовж сотні днів, нейтралітет України з відмовою від вступу до НАТО, обмеження чисельності Збройних сил України, офіційний статус російської мови в Україні, скасування усіх санкцій проти Росії та відмова від вимоги, щоб Росія виплатила збитки від бойових дій. Москва оприлюднила свій меморандум лише під час зустрічі у Стамбулі. Керівник Офісу президента повідомив, що в Україні є тиждень на вивчення. Головним результатом вчорашніх російсько-українських перемовин у Стамбулі є те, що наразі переговори тривають, і жодна сторона не заявила про те, що вона виходить з цього процесу. Про це у коментарі для FM Галичина розповів політолог Сергій Таран.
І надалі Україна і Росія дотримуються своєї власної стратегії. І стратегія України полягає в тому, щоб тримати єдиний фронт з західними країнами і вимагати від Росії припинення режиму вогню. А стратегія Росії полягала і полягає в тому, щоб затягувати процес, робити вигляд, що вони про щось там домовляються, а насправді зарезервувати собі час літа на проведення нової військової кампанії. Ну, як ми от бачимо, жодна сторона не має особливих надій на те, що подібні перемовини завершаться успішно, але разом з тим для України важливо мати з Нашими західними партнерами, зокрема Сполученими Штатами, єдине бачення процесу перемовин і тримати єдиний фронт, тому що від цього залежатиме подальша військова підтримка України. Тому ніяких сюрпризів від перемовин ми не маємо і особливих надій, що аж до осені почнуться серйозні перемовини, поки що немає.
Дональд Трамп відкритий до зустрічі з президентом України Зеленським та очільником Росії Путіним. Формат такої зустрічі Київ запропонував Москві під час переговорів у Стамбулі 2 червня. Про це заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт. За її словами, Трамп хоче, щоб Зеленський та Путін сіли за стіл переговорів. Президент України висловив готовність до зустрічі з російським диктатором за участю лідерів ще двох країн. За словами Зеленського, турецький президент не проти чотиристоронньої зустрічі. Натомість речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що найближчим часом зустріч між Путіним, Трампом та Зеленським малоймовірна. Росія та Україна можуть провести третій раунд переговорів наприкінці червня у Стамбулі. Про це заявив голова комітету Держдуми з міжнародних справ Леонід Слуцький. За його словами, ключовим питанням на новій зустрічі стане рух до стійкого припинення вогню. Він також сказав, що Україна має обмежений час для розгляду російських умов та готовності до компромісу. Україна отримала запрошення на саміт НАТО у Гаазі. Про це розповів Володимир Зеленський. Напередодні він провів зустріч із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, який підтвердив запрошення України на саміт. Президент додав, що міністр закордонних справ Андрій Сибіга обговорить можливі результати цього саміту зі своїми колегами.
Суспільство.
Майже 7% обмежено придатних після повторної ВЛК визнали непридатними. Про це повідомив речник Міноборони Дмитро Лазуткін. За його словами, приблизно така ж кількість військовозобов'язаних визнані придатними. Тоді як решта були визнані придатними до служби у підрозділах забезпечення, у ТЦК та СП, а також військових вищих навчальних закладах. У західних областях завтра буде хмарно з проясненнями. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 13 до 25 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 19. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.